Всім доброго дня, з вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. До нас заїхало нове чудове надходження. Це Ford Edge. Автівка у нас дві тисячі дванадцятого року випуску, обладнана три і п'ять бензиновим двигуном, автоматична коробка передач та система повного приводу. Автівка до нас приїхала із Сполучених Штатів з пробігом двісті вісімдесят три тисячі кілометрів. Ціна даного автомобіля десять тисяч вісімсот дев'яносто доларів. Ми маємо чудову оптику, днівні ходові вогні, гума у нас вісімнадцятого радіусу на легкосплавних дисках. Автівка у нас е, потонована заднім рядом сидінь. Має також парктроніки передні та задні, камеру заднього огляду. Також в автівці є панорамний дах. Далі, друзі, по салону. Е, чудовий шкіряний салон чорного кольору в доглянутому стані. Так, у нас без нарікань, карти заднього ряду дверей також без нарікань. Безключовий доступ, підігрів дзеркал, е, повний електропакет, електрорегулювання та складання дзеркал, електрорегулювання передніх сидінь, е, управління світлом, газом, е, мультифункціональне кермо, е, клімат-контроль у нас двохзонний, також є підігрів сидінь, мультимедіа. Ось так виглядає у нас камера заднього огляду в даному авто. Тому, друзі, кого зацікавив даний варіант автомобіля, ми запрошуємо вас до нас, місто Вінниця, вулиця Соборна, один. Також у нас є послуги лізингу та Trade-In, і ми з легкістю зможемо пригнати для вас будь-яке авто із Сполучених Штатів Америки. З вами, як завжди, Автопарк.